Старі правила міжнародної політики більше не діють. Лідери на шістдесят другій безпековій конференції говорять про кризу світового порядку. А Україна та Німеччина створюють нові рішення на практиці. Перший пункт програми Володимира Зеленського у Мюнхені – спільне українсько-німецьке підприємство. У серці Баварії вже працює конвеєр, що випускає ударні дрони з ШІ. Десять тисяч таких пташок поїдуть на фронт уже цього року. Риторика господарів конференції без дипломатичних реверансів. Канцлер Німеччини більше не згадує про умиротворення. Натомість обіцяє зробити Бундесвер найпотужнішою армією Європи. Мерц закликає континент визнати реальність відкритого протистояння і вже веде переговори з Макроном щодо створення ядерного щита.
We are willing to talk.
Якщо є сенс говорити, ми готові, але ми бачимо, що Росія поки не бажає розмовляти серйозно.
But as you can see with the American side, Russia is not yet willing to talk seriously.
Ця війна закінчиться лише тоді, коли Росія буде щонайменше економічно, а потенційно військово виснажена.
And my personal guess is, this is my personal view, that this war will
Еммануель Макрон і Кір Стармер звучать майже в унісон. Європа має переходити на воєнні рейки та діяти значно рішуче.
And that Russian casualties number well over a million.
Росія може бути готова застосувати силу проти Альянсу вже до кінця цього десятиліття.
But even as the war goes on, Russia is rearming, reconstituting their armed forces and industrial base.
У разі укладення мирної угоди щодо України, над якою ми всі наполегливо працюємо, переозброєння Росії лише прискориться. Ширша небезпека для Європи на цьому не зникне, вона лише зросте.
NATO has warned that Russia could be ready.
Та чи буде укладення мирної угоди, бо Росія лише імітує готовність до припинення вогню. Держсекретар США Марко Рубіо каже, Вашингтон уважно стежить за кожним кроком Москви і не живе ілюзіями.
We don't know if the Russians are serious about ending the war.
Ми не знаємо, чи росіяни серйозно налаштовані припинити війну.
They say they are, and under what terms they were willing to do it, and whether we can find terms that are acceptable to Ukraine upon that, that Russia will always agree to.
Вони кажуть, що так, але на яких умовах вони готові це зробити? І чи зможемо ми знайти умови, які будуть прийнятними для України та з якими Росія також погодиться?
But we're gonna continue to test it. In the meantime, everything else continues to happen.
Але ми й надалі це перевірятимемо.
The United States is
Війна України і Росії – ключова тема цьогорічного Мюнхена, бо це і головне політичне поле бою у перебудові світової безпеки. Тож графік Володимира Зеленського ці два дні розписаний похвилинно. Берлінський формат – серія перемовин із європейськими лідерами. У фокусі ракети до П П О та програма «Пьорл». Далі двосторонні зустрічі лідери Данії, Нідерландів та Норвегії. Усі запевняють, меж солідарності не існує. Втім, головною несподіванкою стала розмова з принцем Ірану в екзилі Резою Пахлаві. Це чіткий сигнал Тегерану. Україна підтримує тих, хто протистоїть режиму, що постачає шахеди для вбивства українців.
Country.
Немає жодної електростанції в Україні, яка б не була пошкоджена російськими ударами, але ми досі виробляємо електроенергію завдяки нашим людям.
Виступ Зеленського на головній сцені був не про прохання, а про безжальну реальність, в якій кожна затримка зброї вимірюється людськими життями. Президент почав із найболючішого – потреби в П П О.
Одна з найгірших речей, яку може почути лідер воюючої країни, це коли командувач П П О каже, що запаси ракет пусті, бо вони були використані для відбиття попередньої російської атаки, а розвідка в цей час каже, що новий масований удар може бути за день-два.
А на великих екранах учасники конференції бачили траєкторії ракет, що летять на Київ, Одесу і Дніпро, і зброю якою Росія щодня атакує мирні українські міста. Попри драматизм моментів, Зеленський розбавляє промову гумором, озвучує ціну російського просування на фронті.
Чітка ціна, яку Росія платить за кожен кілометр окупованої української землі. На фронті на Донеччині, а це один з найбільш інтенсивних напрямків, і всі про це знають, ціна, яку Росія там платить за один кілометр, це сто п'ятдесят шість солдат.
Doesn't walk the streets. Grandchildren, kindergarten.
Путін – раб війни. Якщо він житиме ще десять років, війна повернеться або розшириться.
Москва заговорила про дипломатію лише після ударів українських дронів по Ен Пе Зе, бо без нафтових доходів ресурсу для війни не буде. Зеленський відкинув будь-які поступки з боку України, поставивши пряме питання партнерам: а на які поступки має піти Росія? На зустрічі з американськими сенаторами Зеленський закликав Конгрес ратифікувати майбутні гарантії безпеки. А головний меседж озвучив перед журналістами. Україна прагне завершити війну вже цього року, але не ціною територій.
Путін хоче отримати весь Донбас, щоб продати таку перемогу росіянам. Ми не виведемо війська ніколи. Там проживає двісті тисяч українців.
Щодо безпеки, Київ наполягає на гарантіях від США терміном у тридцять або п'ятдесят років, тоді як адміністрація Трампа поки пропонує п'ятнадцять. Водночас Україна нарощує власну силу. Попри російські удари, виробництво ракет «Фламінго» релокували, а їхні нещодавні влучання по базах «Орєшніка» вже дають результати. Наостанок Зеленський підтвердив готовність до обміну всіх на всіх, нагадавши, що в російському полоні досі перебувають сім тисяч українців. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.